Бо всі українофіли або ледарі, або падлюки. А мене ж та себе до яких ви лічите? Спитався, усміхаючись, Семен. Хотів би до перших, озвавсь зовсім поважно Шкляренко, а проте не знаю. Чи не занадто ви суворі, Максиме Кириловичу? Спитавсь Марко. Маю підстави. Років з двадцять п'ять товчусь поміж земляками. Знаю багато їх. І за всіх бачив одно. Справа починається широко, тягнеться вузько і кінчається нічим. Винятки з правила бувають, але це правило. Гляньте на літературу. Хто робить? Півтори людини, а всі останні ледарюють, хоча могли б багато і дуже багато робити. А як видавати доведеться, та книгар часом не візьме. Так пошукайте тоді видавця. Ніхто копійки не дасть. А в нас є земляки, що мають сотні тисячів і кричать про свою любов до України. Так буде і з вашим гуртком. Ви гляньте, ми досі не маємо навіть виданнів творів своїх кращих письменників, не маємо книжок для народу. Але ж ви знаєте обставини, від нас незалежні. А чого ж сиділи дурно тоді, як не шкодили ті обставини? Може, якби тоді робили добре, то тепер не було б обставин. А ледарство, недбальство. Шкляренко казав палко, голосно, замалим не кричачи, і в його тремтячому голосі чути було злі сльози. Видко було, що людина мучилась над тими думками довго і намучилась дуже. Видко було, що все це займає її душу зглибока. Тяжко, але правда, згодився Марко. Багато гріхів на нашій інтелігенції. Наша інтелігенція, знову заговорив Шкляренко, де вона? Вона не знає своєї мови, вона не має своєї сім'ї, вона тільки про свято в ряди годи згадує Шевченка чи яку пісню, бо вона іншим живе. А чи є хоч крихта солідарності серед нашої інтелігенції? Вся наша повсякчасна гризня, повсякчасна колотнеча, почування спільноти, громадянства, де вони в нас? Тільки особисте на першому плані, тільки моє я, а не чхать мені на громадське добро. А як ми шануємо своїх талановитих людей, нашу славу, гордощі. Наші письменники померли б з голоду, якби не сиділи по канцеляріях. Наші композитори, наші малярі, вони марнують свій талант, свій час на біганину по приватних лекціях.